Нехай буде добрим новий рік, як голос мами. Нехай буде ситним новий рік, як хлібний колос. Нехай буде чистим новий рік, як пісня скрипки. Нехай буде ніжним новий рік, як світло усмішки. Нехай буде солодким новий рік, на мед схожим. Нехай буде щасливим новий рік, і ми з ним теж. Нехай буде добрим новий рік, як голос мами. Нехай буде ситним новий рік, як хлібний колос. Нехай буде чистим новий рік, як пісня скрипки. Нехай буде ніжним новий рік, як світло усмішки. Нехай буде солодким новий рік, на мед схожим. Нехай буде щасливим новий рік, і ми з ним теж. Нехай буде добрим новий рік, як голос мами. Нехай буде ситним новий рік, як хлібний колос. Нехай буде чистим новий рік, як пісня скрипки. Нехай буде ніжним новий рік, як світло усмішки. Нехай буде солодким новий рік, на мед схожим. Нехай буде щасливим новий рік, і ми з ним теж. Нехай буде добрим новий рік, як